Вітаю вас в ефірі. Програма «Час місцевих новин». Підсумки із найголовнішими подіями тижня, що минає. У студії для вас працює Ксенія Манчак. Залишайтесь із нами. Українці зможуть контролювати вибори через інтернет. Міжнародна громадська організація «Інтерньюз Україна» репрезентувала у Львові новий інтернет-ресурс для контролю за парламентськими виборами. Таким чином, стати на сторожі чесних виборів і долучитись до моніторингу за виборчим процесом зможе кожен українець. Новий сайт має привернути увагу громадськості до цінності прозорого, відкритого та чесного процесу волевиявлення. Інтернет-сторінка electua.org створена для того, щоб оперативно відображати картину порушень виборчого законодавства під час виборчої кампанії та безпосередньо в день парламентських виборів. На сайті будуть збиратися і перевірятися повідомлення про порушення в ході виборчого процесу. Повідомляти про порушення зможуть усі охочі – представники ЗМІ, громадяни та громадські активісти. Зробити це можна буде на сторінці www.electua.org, а також через соціальну мережу Facebook і за допомогою СМС. Влада Трускавця виступає противником розвитку курорту. Такі висновки напрошуються після сесійного засідання, яке трускавецькі очільники провели цього четверга. На розгляд депутатів було винесено питання щодо затвердження містобудівної документації, детальний план забудови території земельної ділянки на вулиці Городище, котра належить фірмі «Альфа Плюс», яка є співзасновником комунального підприємства «Трускавець-Водоканал». Дане питання на розгляд трускавецьких депутатів виносять не вперше. Раніше рішення не було прийняте, оскільки не було визначено меж санітарної охорони питного водосховища, що пролягає поруч. Тепер ці зони визначені, підтвердив на сесії головний архітектор міста Олександр Грищенко. Тож логічно, що «Альфа Плюс» вчергове ініціювала розгляд цього питання на сесії. На ділянці території, що на вулиці Городище, фірма планує будівництво житлово-відпочинкового комплексу, а це нові надходження до бюджету міста та нові робочі місця для мешканців. Однак будівельний проект «Альфа Плюс» викликав деякі запитання в певних депутатів міської ради. Зокрема, депутат Стародуб турбувався долею питного озера, яке опинилося у першій санаторній охоронній зоні та примикає до ділянки, на якій планують будівництво. Роз'яснити ситуацію із резервним питним озером Трускавця особисто викликався генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Альфа Плюс», кандидат в депутати до Верховної Ради України Віктор Возняк. За словами Віктора Франковича, питне озеро і справді перебуває у першій санітарній зоні. Однак ця територія не належить до «Альфа Плюс», тож про ніяке будівництво не може бути і мови. Окрім того, Віктор Возняк зауважив, сьогодні питне озеро не експлуатується, бо є на це ряд причин.
Там є проблема більша з тим озером. Що в 12 метрах від зрізу гладі води проходить фекальний колектор, що не може взагалі бути. Тобто це озеро, в принципі, є загрозливим для того, щоб було водопостачання з нього. Тому перспективою його є, абсолютно правильною перспективою його є переведення в рекреаційне.
Окрім того, Віктор Возняк повідомив присутнім, що фірмою, незалежно від статусу озера, ведуться роботи зі збільшення подачі води до Трускавця, тому задіяні альтернативні джерела водопостачання, а саме Доброгостівське озеро, яке планують зробити резервним питним озером Трускавця. Перед голосуванням за дане питання депутати його обговорили. Зокрема, народний обранець Ігор Пілько зауважив, що в інтересах міської ради не зволікати з затвердженням документації на будівництво, оскільки чим швидше комплекс запрацює, підуть нові надходження до бюджету.
Що є добре для міста? Для міста є добре тоді, коли чим скоріше запрацює вся ця територія і чим скоріше будуть збудовані ті речі, які будемо отримувати податки, тим краще буде для нас. Виходячи знову ж таки з інтересів міста, я вважаю, що чим скоріше ми його приймемо, тим буде правильніше. Ми його все одно приймемо, тому що там мають будуватися будівлі, які мають здаватися в експлуатацію, і крім податку за землю буде ще податок на доходи фізичних осіб і так далі.
Чи то непорозуміння ситуації, чи небажання підтримати новий інвестиційний проект у місті, та дане питання не набрало достатньої кількості голосів, які б дали йому зелене світло. Питання пообіцяла довивчити земельна комісія та винести на розгляд на наступне сесійне засідання.
Черговий приклад того, як влада в Трускавці бореться з інвесторами. Тобто в мене більше коментарів нема. Така дивна ситуація, тому що коли говорять про Альфа Плюс, там не зробила воду чи ще щось, ми виконували і виконуємо, і будемо виконувати, і вже виконали всі свої зобов'язання. Що зробила міська рада? Не голосує для того, щоб не було можливості інвестору розвиватися. Ми є одним з найбільших платників податку за землю. На сьогоднішній день майже 3 мільйони щорічно в бюджет сплачуємо. І сьогоднішнє рішення для мене більше як дивним, я не прокоментую, що влада Трускавця і, зокрема, міська рада виступає, власне, противником розвитку того Трускавця.
У Дрогобицькому районі дороги не ремонтують. Як повідомив заступник голови Дрогобицької райдержадміністрації з питань агропромислового комплексу Іван Мізерник, у цьому році на ремонт комунальних доріг виділено 3 мільйони гривень, що вдвічі більше, ніж торік. Проте є проблеми з їх освоєнням. Зі слів посадовця, гальмує дорожні роботи відсутність проекту кошторисної документації. Виконком сільських і селищних рад нерідко зустрічаються з непереборними проблемами під час пошуку Виконавця, який би у короткий термін виготовив проектно-кошторисну документацію. Іван Мізерник пропонує створити при структурі райдержадміністрації чи при райавтодорі проектно-кошторисні групи, які б зайнялися підготовкою необхідної документації для проведення ремонтних доріг. Наразі роботи по ремонту доріг у Дрогобицькому районі припинені. Трускавецька влада і надалі продовжує стояти на дорозі у приватних підприємців. Цього разу трускавецькі туроператори та навіть гості курорту влаштували народне зібрання на бульварі Торосевича. Що змусило людей влаштувати мітинг, дивіться далі у нашому сюжеті.